До вашої уваги цікавий варіант у самому серці району Павлово Поле. Розташування будинку на тихій вулиці Дерев'янка поруч з лісом має всі переваги комфортного міського життя. Двокімнатна квартира, що на третьому поверсі з п'яти, вражає своїм сучасним ремонтом та стильним дизайном.
Remember the days we were young, wild and free, barefoot getting sprung.
Кожна деталь зі смаком підібрана, функціонально продумана та гармонійно вписана в елегантний монохромний інтер'єр.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Взимку квартира тепла та затишна, влітку не потребує кондиціонування, відкриті вікна у насичений зеленню двір дозволяють насолоджуватись свіжим чистим повітрям, наповнюючи простір природньою прохолодою. До зручності майбутніх власників, що мають авто, є унікальна можливість придбати або орендувати великий цегляний гараж, розташований біля під'їзду.
You have no idea what you did to me.
Обираючи саме цю квартиру, ви гарантовано отримаєте житло, що об'єднує в собі комфорт, стиль та зручність.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.